Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Четверо постраждалих, пошкоджені будівлі та техніка припортової інфраструктури. Такі наслідки раптової ранкової ракетної атаки на Одещину. Окупанти задіяли балістичне озброєння О Т Р К «Іскандер-М».
Вранці тридцятого жовтня російські військові атакували Одеський район оперативно-тактичними ракетами «Іскандер-М». Метою ворога став судноремонтний завод. Унаслідок обстрілу виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Унаслідок обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю та техніку підприємства.
Фіксуємо факт влучання в об'єкт припортової інфраструктури. Використовував ворог балістику, і це, очевидно, одна з тих тактик, яку вони і намагаються впроваджувати, коли не мають успіхів на полі бою.
Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», унаслідок ворожого обстрілу четверо співробітників підприємства дістали поранення різного ступеня тяжкості.
Відомо про чотирьох співробітників об'єкту, які отримали поранення під час цієї атаки. Двоє госпіталізовано, двом надано медичну допомогу, вони лікуються амбулаторно.
Одна з ракет впала у чистому полі недалеко від житлових будинків одного з дачного кооперативу Одеського району, дивом не зачепивши місцевого жителя.
Я тільки вийшов, хвилин десять, як вийшов з машини, пішов додому. От. Так що я не знаю, що було б, якщо б я був в машині. В хаті підкинула, хата підкинула як м'ячик. Повністю вся хата повністю як м'ячик. Конечно, неприятно, что, что скрывать. Только дурак, наверное, не боится. От э, бампера машины до воронки тридцать метров примерно. Мерили примерно расстояние.
Крім того, військові констатують, зараз сигнали повітряної тривоги лунають практично одночасно з тривогою.
Особливість застосування балістики якраз і полягає в тому, що її траєкторія не дозволяє виявити на момент пуску, виявляється вже на етапі фактично максимально наближеному до вибуху. І саме тому фактично вибух пролунав одночасно з сигналом повітряної тривоги, але до цього було попередження в каналі, зокрема повітряних сил, про те, що імовірно застосування балістики. Не можна упередити всіх і однозначно проводити весь час в укритті, але треба усвідомлювати, що ворог може застосувати балістичне озброєння і в тому числі по об'єктах особливо важливої інфраструктури.
За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, ворогу не дає спокою активність Приморського регіону.
Коли не мають успіхів на полі бою. Очевидним є те, що не дає спокою приморська ситуація, зокрема Функціонування навігаційне. Вони продовжують тиск на цивільне судноплавство і скидають різного роду предмети, очевидно, і вибухові, в Чорне море по імовірному шляху прямування цивільних суден. Продовжуючи тиск в морі, вони застосували сьогодні і балістику.
У ніч на тридцяте жовтня ворог застосував для атаки України дві ракети Х п'ятдесят дев'ять, а також дванадцять Б П Л А типу «Шахед». За даними Зе Ес У, ракети армія Р Ф запустила з літаків з повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області. Як уточнили повітряні сили, усі цілі вдалося збити. П П О та мобільні групи працювали в межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Крім того, російські бойовики ще раз вдарили по Херсонській області. Цього разу постраждало селище Кіндейка. За попередніми даними, одна людина загинула і ще один місцевий житель поранений.
У понеділок російська армія обстріляла маршрутний автобус у Херсоні. Поранено двох чоловіків і п'ятьох жінок. Одна з постраждалих – тридцятишестирічна жінка у вкрай важкому стані. Різні райони Херсонської області армія Р Ф обстрілює від самого ранку. Через масовані удари повністю знеструмлено місто Берислав. На місці працюють ремонтні бригади електриків, повідомила Херсонська ОВА.
Автомати Калашнікова, пістолети і патрони в асортименті. Одеські поліцейські затримали торговців нелегальною зброєю. Переговори фігуранти вели через месенджери, а товар особисто передавали покупцям. Затримали збройових бізнесменів на трасі Одеса-Миколаїв.
Зброю та боєприпаси продавали мешканці Миколаївської області. У їхньому асортименті були автомати Калашнікова по тисячі доларів, набої та пістолети. Усі деталі оборудки ділки з потенційними покупцями обговорювали через месенджери. Потім один із них забирав гроші, а вже наступного дня в заздалегідь визначеному місці відбувалася особиста зустріч для передачі боєприпасів. Затримали фігурантів на А З С під час передачі покупцеві автомата А К сорок сім і патронів до нього. За це вони днем раніше отримали тридцять сім тисяч гривень. Під час обшуку в торговців нелегальною зброєю знайшли автомат Калашнікова, пістолет Макарова, вісімсот патронів різного калібру та наркотики. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині прикордонники за допомогою Б П Л А спіймали порушників кордону. Троє чоловіків намагалися втекти до Молдови.
Вночі біля населеного пункту Йосипівка завдяки Б П Л А з тепловізійною камерою прикордонники Подільського загону виявили людей, що рухалися в напрямку держкордону. З'ясувалося, що жителі Одеської, Запорізької та Рівненської областей призивного віку мали намір потрапити до Молдови. Для цього вони в інтернеті зв'язалися з організаторами, які курирували процес і вказували втікачам маршрут руху. Чоловіків затримали та притягнули до адміністративної відповідальності, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
В Одесі затримали зловмисника, який увірвався в лікарню і поранив ножем медпрацівника. Причину своєї агресії він пояснив тим, що до його дружини нібито не приїхала швидка допомога.
Надзвичайна подія сталася в нічний час. До приміщення лікарні увірвався чоловік і вдарив ножем медичного працівника. У поліцію про це повідомили очевидці. Постраждалого фельдшера госпіталізували з проникаючим пораненням грудної клітини. Протягом доби правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився місцевий житель. Чоловіка затримали, у нього в квартирі вилучили ніж, який направили на експертизу.
ноль пять литра коньяка выпил и где-то литр пива. Пам'ятаю, що пошел ругаться в поликлинику.
Слідчі територіального відділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у навмисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя в момент заподіяння. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Наразі вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Слідство триває, повідомили у прес-службі облполіції.
Майже тридцять рятувальників гасили пожежу в центрі Одеси. Горіла квартира на першому поверсі триповерхового житлового будинку. Мешканців вчасно евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Пожежа в триповерховому житловому будинку на Софіївській вулиці спалахнула ввечері у квартирі на першому поверсі. З будівлі врятували двох людей, а також евакуювали ще трьох людей і стільки ж котів. Через сильне задимлення пожежники працювали в протигазах. Рятувальникам вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні квартири. Уже за півгодини пожежу на площі двадцять квадратних метрів ліквідували. Причину загоряння та збитки з'ясовують експерти.
Щорічно двадцять дев'ятого жовтня відзначається День створення служби позавідомчої охорони. Дата започаткована ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. У цей день вітання і нагороди отримують кращі співробітники охоронної діяльності. На святкуванні сімдесят першої річниці побували і наші кореспонденти.
Рука на серці або віддає честь. Рівняння на прапор, лунає державний гімн України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На полігоні у тренувальному центрі поліції охорони розпочинаються урочисті заходи з нагоди відзначення сімдесят першої річниці створення служби позавідомчої охорони. У цей день командири закріпили табельну вогнепальну зброю за молодими бійцями, які успішно завершили навчання і пройшли стажування. А кращі співробітники поліції отримали чергові звання та нагороди.
Служу українському народу.
Серед тринадцяти новачків поліції охорони троє дівчат. Таким чином змінюється та оновлюється особовий склад сучасної структури, яка постійно розвивається і відповідає вимогам часу.
Історія нашої служби, яка пройшла від елементарних засобів охорони до сучасності, коли починали з яких там реле, телефонів, їздили на мотоциклах, ходили пішком. Зараз все поміщається в смартфоні, стоять сервера мощніші, відеонагляд, наряди їздять по планшетам, наряди все керуються пристроями електронними. Приходять, кстати, дуже мотивовані молоді хлопці, дівчата. Сьогодні от гендерна політика, із тринадцяти троє дівчат. Це дві з них, це майбутні офіцери.
Нові співробітники поліції охорони, молоді бійці, почули привітання і напутні слова від ветеранів, які пропрацювали десятки років у правоохоронних органах.
Більше тридцяти років я пропрацював в Державній службі охорони, от, починаючи там з посади електромонтера, і на різних посадах я так, так сказати, виконував свій гражданський цивільний долг. Тому і мені подобалося служити та захищати. От, тому я і в цій службі багато років і віддав.
Маю бажання служити і захищати. Так пояснює свій професійний вибір молодий капрал поліції Олександр Котелевський.
Мрія так, дослужитися і до звання, і краще себе відчувати, м, дати допомогу друзям, рідним, близьким, щоб е, я мав, так сказати, е, навички вирішувати проблеми складні для інших людей. Хотів би побажати міцного здоров'я, моральних, стійких моральних принципів, сміливості для прийняття рішень, для взяття відповідальності і е, на- надихання інших на добрі справи.
Дійсно, сміливість, відповідальність та відданість своїй справі ризиковані і важливі водночас – такі основні якості справжніх поліцейських.
Наші бійці і тут служать, і служать на фронті, і состоїть служба із вільного найму, із атестованого складу. Це дуже сложна структура наша, але вона працює як Швейцарський годинник, так би сказав. сімдесят один рік ми вже працюємо і будемо ще працювати стільки ж, як не менше. Всіх зі святом. Одеська область і вся Україна під надійною охороною поліції охорони.
У середині минулого століття позавідомча охорона. У роки незалежності Державна служба охорони. Зараз – поліція охорони. Змінюються назви, але незмінним залишається одне – любов до рідної держави та народу, готовність прийти на допомогу у будь-який момент.
На Одещині статус безробітних мають вдвічі менше громадян, ніж минулого року. Також скоротилась кількість звернень внутрішньо переміщених осіб, які потребують працевлаштування чи виплат по безробіттю. А фахівці Державної служби зайнятості інформують про те, що окрім комплексної допомоги відповідній категорії громадян, у центрі від держави є можливість безкоштовно опанувати і одну з військових професій, наприклад, таких як сапер.
Цього року звернень внутрішньо переміщених осіб до служби зайнятості на Одещині спостерігається менше, ніж у минулому році, розповіли в обласному центрі зайнятості. І вони мають змогу користуватися всіма послугами, що надає центр.
Послугами служби зайнятості скористалися близько двох з половиною тисяч громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. тисяча шістсот п'ятдесят громадян отримали статус безробітного і, звичайно, і право на допомогу по безробіттю. Працевлаштовані майже п'ятсот громадян, і на сьогодні у нас в статусі безробітного перебувають двісті п'ятдесят громадян.
До служби зайнятості звертаються і зайняті громадяни, тобто ті, хто працюють, і ті, хто залишились без роботи. Ті українці, які не працюють, отримують статус безробітного і право на допомогу по безробіттю.
Розмір допомоги по безробіттю сьогодні складає мінімальний розмір шістсот п'ятдесят гривень і максимальний розмір шість тисяч сімсот гривень. А особи, які бажають змінити роботу, чи які працюють і шукають собі додаткову зайнятість, вони також можуть звертатися, їх право на соціальні послуги такі ж самі, як і у зареєстрованих безробітних. І вони мають право на підбір роботи, пошук роботи, отримання інформації про вакансії, на відвідування відповідних семінарів і так далі.
Громадяни можуть отримати тут ваучер на проходження навчання, максимальний розмір якого двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Кошти надходять на рахунок обраного навчального закладу. Також в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості працюють курси за понад ста напрямками, які користуються попитом на місцевому ринку праці.
Сьогодні в службі зайнятості перебуває близько чотирьох тисяч громадян в статусі безробітного. І близько чотирьох тисяч є вакансії. Тому якщо Ми говорили у період карантину і на початку війни, коли навантаження на одне робоче місце було вісім осіб, на одну вакансію було вісім осіб, то сьогодні навантаження на одну вакансію одна особа. Тому хочу сказати, що якщо є громадяни, які сьогодні прийняли рішення змінити роботу, знайти ще іншу додаткову роботу і ще набути ще іншої якоїсь спеціалізації, спеціальності, це варто робити саме сьогодні.
Стосовно внутрішньо переміщених осіб в службі зайнятості також є послуга для роботодавців, яких заохочують приймати на роботу таку категорію громадян.
Державна служба зайнятості передбачає спеціальні послуги як для роботодавців, які приймають на роботу внутрішньо переміщених осіб, так і безпосередньо для цієї категорії громадян.
Для того, щоб внутрішньо переміщені особи отримали статус безробітного і мали змогу скористатися послугами служби зайнятості в цьому статусі, фахівці служби допомагають розірвати трудові відносини з роботодавцями на окупованих територіях або там, де ведуться бойові дії.
Для цього потрібно внутрішньо переміщеним особам працездатного віку, отже, до пенсійного віку, звернутися до центру зайнятості, написати заяву на ім'я роботодавця про розірвання трудових відносин. Звичайно, що стаття звільнення, причина звільнення має бути, яка не потребує, як кажуть, ініціативи роботодавця. Це за власним бажанням, там, з поважних причин чи з неповажних.
Фахівці центру зайнятості далі передають інформацію до пенсійного фонду, податкової служби і інформують роботодавця, що громадянин бажає розірвати з ним трудові відносини.
На початку введення воєнного стану така це було, ну, великою проблемою, тому що звідти бігли, хто в чим міг і хто що мав, як кажуть, а тут приходили і стикалися з тим, що трудові відносини не розірвані, право на допомогу по безробіттю, на матеріальне забезпечення людина не має.
І запровадженням цієї послуги в службі зайнятості вдалося забезпечити права внутрішньо переміщених осіб на отримання допомоги по безробіттю.
Смертельна аварія у Київському районі Одеси. Автомобіль Б М В на смерть збив жінку-пішохода.
Б М В рухався від проспекту Академіка Глушка в напрямку вулиці Левітана і збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Швидкість авто була великою, як і сила удару. Постраждала жінка померла на місці Д Т П. У поліції повідомили, у салоні Б М В перебували дві жінки та чоловік, усі з ознаками сп'яніння. Але хто саме був за кермом, поки невідомо. Це зараз з'ясовують слідчі. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне впровадження та призначили низку експертиз.
Ще одна людина загинула внаслідок Д Т П на трасі Одеса-Київ. Легковик зіткнувся з вантажівкою.
Аварія сталася в районі села Знам'янка. Легковий «Опель» зіткнувся з вантажним автомобілем «ДАФ», який був припаркований на узбіччі. У результаті Д Т П пасажир «Опеля» загинув на місці. Водія легковика госпіталізували. Обставини та причини аварії з'ясовують слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
А в Ізмаїлі п'яний водій збив дівчинку. Дитинку у важкому стані ушпиталили.
Аварія сталася в понеділок уранці на проспекті Незалежності. Легковий автомобіль збив дівчинку, коли вона переходила дорогу в недозволеному місці. Дитину у важкому стані госпіталізували. Перевірка засвідчила, що водій був сильно п'яний. Наявність в організмі алкоголю перевищувала допустиму норму майже в сім разів, повідомили в прес-службі облполіції.
Бути уважними на проїжджій частині – основне правило для всіх учасників дорожнього руху, особливо це стосується дітей. Про це постійно нагадують працівники патрульної поліції Одеської області та звертають увагу на виконання ще деяких важливих правил.
Пильна увага на проїжджій частині – це запорука безпеки і дорослих, і дітей. Особливої уваги в цьому сенсі заслуговують саме юні українці, адже часто відволікаються, не звертаючи уваги на дорогу та машини. Зараз же під час теплої погоди та частково канікул у деяких освітніх закладах дітей на вулицях міста, парках побільшало. Тому у черговий раз батькам про безпеку дітей на дорозі нагадала начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Постійно контролювати дітей, постійно розмовляти про дотримання правил безпеки. Це вулиця, це дорога, це спілкування з незнайомими людьми та багато іншого. І ще один з таких прикладів – це, на, це небезпечні предмети. Якщо дитина бачить коробку, сумку, наплічник, не треба чіпати, не треба підходити, слід звернутися до дорослих.
Є й певний перелік застережень щодо спілкування дітей з незнайомими людьми.
Забороняти дітям спілкування, забороняти їм брати що будь-що у незнайомих людей. Можна привітатися, але ніяких відповідей, запитань, нічого цього не повинно бути. Якщо ця людина постійно задає якісь питання, щось хоче від дитини, вона може звернутися знову ж таки до дорослих.
Дитині слід пояснити, що у будь-якому разі у сумнівному випадку можна звернутися за допомогою до працівників аптек і інших закладів. Там дорослі допоможуть зв'язатися з батьками. Правоохоронці нагадують також про зручні мобільні застосунки, які допомагають бачити місце знаходження дитини дистанційно. І, звісно, постійно попереджати про уважність на дорогах.
Дорогу переходити максимально уважно. Дорогу переходити тільки там, де є встановлені місця. Це перехрестя, це працюючий світлофор. Якщо це пішохідний перехід, який не регулюється, то дитина повинна орієнтуватися, вона повинна чекати, впевнитись в тому, що водії зупиняються для того, щоб надати перевагу в русі.
І ще одне дуже важливе нагадування від правоохоронців, яке стосується безпечного перевезення дітей у салоні авто, а саме із застосуванням дитячого крісла.
Є вже зміни, є зміни щодо зрісту дитини, якої, яка повинна знаходитися у дитячому кріслі, ми будемо просто це називати, а потім вже, коли є метр п'ятдесят, вона може користуватися пасами безпеки.
Це не примха, це знову ж таки це безпека самої дитини.
Алла Марченко нагадала, що порушення цих норм дуже часто призводить до травм дітей, в деяких випадках дуже серйозних. Це стосується і перевезення на передньому сидінні. Служба патрульної поліції слідкує за такими випадками і у разі невиконання правил безпеки штрафує батьків.
До свого сторіччя один із старовинних музеїв Одеси західного і східного мистецтва готується заздалегідь. Захід планується на початок липня наступного року і має стати знаковою подією з міжнародною участю європейських партнерів. Про це кореспондентам телеканалу «ГРАД» розповіли співробітники музею.
До святкування свого сторічного ювілею у липні дві тисячі двадцять четвертого року Одеський музей західного та східного мистецтва починає готуватися вже зараз, адже події, пов'язані з круглою датою, мають бути дійсно масштабними не лише на всеукраїнському рівні. Вони включатимуть і міжнародних учасників. Про це в студії телеканалу «ГРАД» розповів директор музею західного і східного мистецтва Ігор Пороник.
Наступному році, восьмого липня, виповниться сто років нашому музею. І це дійсно подія, це не тільки подія для нашого музею, це подія для міста, для, для держави, тому що це наш музей, один з найкращих музеїв держави, якого вже знають і у Німеччині нашу колекцію, і у Литві, і в Італії. І я вважаю, що це має бути свято для всього міста.
У свою чергу музей західного та східного мистецтва готує наступні заходи.
Ми з свого боку, звісно, проведемо там наукову конференцію. На жаль, ми не можемо зробити експозицію, тому що кращі роботи ми евакували, звісно. І навіть якщо, я сподіваюся, до того часу закінчиться війна, ми не зможемо зробити експозицію, бо у нас будуть проводитися і проводяться ремонтно-реставраційні роботи.
До ювілейних заходів будуть залучені також деякі профільні освітні заклади.
Поза музеєм, я вважаю, що має долучитися і не тільки місто, не тільки область, але й інші установи, такі так, училище Грекова, там, наша будівельна академія. Ми домовились з, з кафедрою нашого архітектурного інституту, що вони об'являть тему диплому музею.
Керівництво Одеського музею західного та східного мистецтва також завдячило тим, хто допомагає у роботі закладу.
Хочу подякувати всім тим людям, тим організаціям, які протягом вже другого року нам допомагають в збереженні як колекції, так і будівлі музею, як пам'ятки національного значення. Особисто хочу е, подякувати Музеям for Change, організацію, яку очолює Олександра Ковальчук. Це дуже гарна команда і дуже велика від них допомога.
Зараз Одеський музей західного та східного мистецтва продовжує працювати у штатному режимі, проводячи різноманітні виставки художників, в тому числі допомагаючи молодим талановитим авторам проявити і показати результати своєї творчої роботи.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.